В Ізмаїльському районі в освітніх закладах розпочався тиждень безпеки життєдіяльності. Основною метою рятувальників і освітян – зберегти життя і здоров'я дітей, виховати у підростаючого покоління свідоме ставлення до власної безпеки, а також навчити, як правильно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. В умовах воєнного стану головним завданням для рятувальників докласти максимум зусиль, аби діти могли почуватися безпечно у закладах освіти, а у випадку загрози мали безпечне укриття та знали, як правильно діяти. З цією метою рятувальники спільно з патрульними поліцейськими провели практично показові заходи для вихованців дитячого садочку «Капітошка» і учнів Ізмаїльської гімназії номер вісім. Наймолодших українців рятувальники ознайомили з героїчною професією рятувальник та пояснили, у яких надзвичайних ситуаціях необхідно телефонувати до служби порятунку за номером сто один. Під час заходу рятувальники продемонстрували пожежну техніку, спорядження, обладнання. Діти змогли і гасити умовну пожежу, і приміряти одяг рятувальників, і посидіти за кермом справжнього автомобіля. Надзвичайники навчили дітей, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних і підозрілих предметів, а також наголосили, що грати із сірниками заборонено, бо це може призвести до пожежі. Кожному бажаючому рятувальники і поліцейські намалювали жовто-блакитні сердечки як символ нашої незалежної України. За легендою, у приміщенні Ізмаїльської гімназії номер вісім виникла пожежа. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів всі учні евакуювались, окрім двох, які залишились в кабінеті на третьому поверсі. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою висувної трьохколінної драбини дістались третього поверху і врятували двох дітей. Такі показові заняття проводяться з метою навчити дітей і освітян, як діяти у разі виникнення пожежі. Евакуація, виклик екстреної служби, надання першої домедичної допомоги. Але необхідно пам'ятати, що провідна роль у забезпеченні захисту дитини від різних небезпек належить батькам і сім'ї. Отже, рятувальники звертаються до усіх батьків з проханням: на власному прикладі навчайте дітей правильним діям скрізь, у побуті, в громадському транспорті, на водоймах, на вулицях міста чи села. І пам'ятайте, що у випадку виникнення будь-якої надзвичайної ситуації необхідно телефонувати до служби порятунку за номером сто один. Подбайте, щоб і ваші діти знали цей номер.
Друзі, нарешті весна, нарешті тепла погода.
І ми, представники патрульної поліції, разом з представниками Державної служби з надзвичайних е, ситуацій на постійній основі проводимо заняття для дітей з безпеки на дорозі, як діяти під час повітряної тривоги, заняття з пожежної безпеки. І сьогодні ми відвідали дитячий садок та загальноосвітній навчальний заклад номер вісім міста Ізмаїл, де провели дітям цікаве заняття з дотримання правил дорожнього руху, з дотримання правил пожежної безпеки. Також кожна дитина змогла ознайомитися з патрульним автомобілем, з автомобілем пожежників. Крім того, провели дітям руханку, нагадали їм номера екстрених служб. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з екстреними службами нашого міста з метою подальшого відвідання загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, вищих навчальних закладів з метою проведення а, подібного роду занять. Бережіть себе і у випадку складних життєвих ситуацій телефонуйте на спецлінію сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо.